Вітаю вас на своєму каналі. Як завжди, дякую вам за вашу присутність, за ваші перегляди, за ваші коментарі. Сьогодні у нас на календарі 17 липня, є декілька питань, які, звісно, нам треба перевірити на таро. Ну і знову ж таки, вже всі, мабуть, то переговорили про ті 50 днів. Пам'ятаєте, як ми чекали того понеділка, коли Трамп мав вийти з певною заявою, щось там таке оголосити, і всі ж приготувалися чекати чогось такого вражаючого. Вражаючого нічого не було, але, на мою думку, вражаюче все ж таки сталося. Оголосив чергові 50 днів. Багато є припущень з приводу, чому саме ці 50 днів. Ось ми коротенько зараз глянемо. Основна тема: чому дано 50 днів? Яка така причина дати 50 днів, а не 10, а не 20? І взагалі, чому вперлося все в якісь певні строки? Чому 50 днів дано? Це ж треба сім пентаклів, карта очікування. Я ще чекаю, я ще жду плоди, я ще жду результати. Сім пентаклів – це ще аркан, який показує землю. Тобто все, що відбувається на землі. Ну, зараз розкриємо до чого. Ну, тому що є тому таємна домовленість. Пояснюю вам. Верховна жриця, п'ятірка мечів, знову ж таки, десятка пентаклів. Щас я вам все це поясню. Ага, дуже багато емоцій. Пам'ятаєте, коли вийшов Путін і сказав, я оголошую оце наступ, оцей, да? Він сказав про наступ. Трамп це все діло послухав і каже, добре, я тобі даю 50 днів на те, ось вам туз мечів, колесо фортуни, 6 кубків, тобто ти вже, я ж тобі давав уже багато термінів, і ти ж уже казав, там Україна за 3 дні, там за 2 місяці, тобто я тобі <laughs> даю оцей строк для того, щоб ти вже показав якийсь конкретний певний результат, розумієте? Тобто, добре, воюй, покажи мені, що ти хочеш взяти. Так, це звучить цинічно і це звучить жахливо, але 50 днів дано саме для того, аби Путін, врешті-решт, зміг зробити те, що він заявив. А він хоче захапати наші області, так, чи частково, чи якусь повністю область. Тобто, на що дан час? Дано час для того, щоб у Росії був певний результат, після якого, а тепер зараз питаємо, а що буде через 50 отих днів? Вони, здається, десь у нас добігають кінця на перших числах вересня, чи то 9, чи то 10 буде то вересня, коли добігають до кінця оці 50 днів. Пам'ятаєте, колись я десь давно-давно ще, тільки но почалася війна, я робила розклад, і мені показано, що там якийсь стоп буде, ну, в теплу пору року, але випав туз мечів. Туз мечів по часу це іноді показує вересень саме. Що буде?
Як стічуть ті 50 днів, ну, знову ж таки, яскравої якоїсь такої події ні, але все ж таки це, можливо, будуть уже якісь більш конкретні перемовини. Я думаю, що це, звісно, я не бачу, щоб Америка тут воювала з Росією, ні, цього не стане, не кине Америка на Росію атомну бомбу, ні, ні, ні. Але це час, коли вони врешті-решт будуть сідати і щось уже конкретно обговорювати, тому що Трамп дав таке завдання, от оці 50 днів ви маєте показати вже конкретні результати. Добре, чекаємо 50 днів. А ми з вами перед цим дивилися, чим для Росії обернеться їхній наступ. Наступне питання. По заголовкам ми бачимо про ту допомогу. Трамп дав допомогу, Трамп відмінив допомогу. Допомога вже на шляху. Тут начебто все вже допомогу затримують, зупинили. Допомога буде часткова. Дадуть 3 патріоти, дадуть 17, дадуть 20, дадуть 2. Розумієте, наскільки полярна інформація, то я зараз хочу перевірити. Щодо допомоги. Трамп пообіцяв Україні допомогу. Яким чином, в якої кількості і що йде? Ну, показує імператрицю. Імператриця – це аркан плодоріддя, да? Тобто чогось багато, це якийсь об'єм. Зброя, король мечів, так? Те, що летить, те, що вражає. Рицарь жезлів, те, що рухається. Так? Тобто воно все, можливо, йде, ну, в русі. Тобто я не можу сказати, що щось дійсно зупинили, ні. <laughs> Але ж стоїть тут, знаєте, дві закохані. Це аркан вибору. Зараз ми його відкриємо. Про що це? Зброю ми отримаємо. Ми однозначно її отримаємо і в великої кількості. Але тут знаєте про що? Я вам просто назову аркани, щоб їх не піднімати. П'ятірка мечів, 10 мечів, 9 мечів, п'ятірка кубків, це все подарунки для України. 6 мечів. Туз пентаклів тут є, це допомога, так? І дурень. Про що це? Знаєте, от в мене таке відчуття, допомогу нам дадуть, і дадуть її велику, і дадуть її в необхідній кількості, і вона буде і того характеру, яка зброя наступає, і та зброя, яка захищає. Але знаєте, в мене таке відчуття, що нас і не топлять, і не рятують. У мене таке відчуття, що Україну якби вчать плавати, я так би сказала. Ну, по цим арканам тільки так, тому що тут є і 10 мечів, і туз пентаклів, розумієте, я вам казала, коли випадає туз пентаклів останній в розкладі, кажуть, та все, фініш, не морочте над цим голову, буде все добре. Але поки то добре настане, от таке відчуття, що нас дійсно вчати плавати. Ну, Україна вчиться плавати, трошечки так тугенько, але вчиться. Да? Піднімає свої заводи, міняє керівництво, тобто щось вмикається, але дуже повільно, на жаль.
Ну, то так, за допомогу з Америки не турбуємося і не переймаємося. Вона йде, вона й буде. Оці всі вкиди – це чисто інформаційна війна. Так, це щоб, ну, знаєте, тримати в тонусі. Да, це, ну, так вже влаштований світ, що окрім того, що відбувається на фізичному рівні, нас іще емоційно тіліпають. Це, ну, так працює все це. Добре, тут ще швиденько хотіла з вами подивитися питання зміни у нашому уряді. Ось про цю Юлію Свириденко, яку призначено новим нашим прем'єр-міністром. Ви знаєте, що я не люблю на таро розглядати особистості, як то кажуть, ну не люблю я копатися в білизні в чужій, але я хочу просто запитати у таро, наскільки ця персона, наскільки ця особа для України є чи на позитив, чи на негатив. От мене це основне хвилює. Новий прем'єр Юлія Свириденко. Покажіть. Покажіть. Показує мені поки туз кубків, вроді би непогано. Жінку прям показали емоційно, добре. Зірка. Сім жезлів. Так, що я можу сказати, по-перше, ну, особа, яка вміє тримати свої емоції, зірка, вона якось на політичному небосхилі, вона вже була. Ну, чесно кажучи, я про неї, ну, мало що чула, взагалі нічого не чула, якщо вже бути так чесно і так. Але вона якось розуміється в політиці, тому що зірка, да? Але чомусь вона якось, і так от, зірка і вісім жезлів, тобто раптово виникла на політичному небосхилі, хоча вона була в політиці, ну, можливо, не так яскраво. Ну, так мені показує Таро, так? Як вона для України? Ну, королева мечів. Опа, дивіться, ось вам королева мечів і шість жезлів. Тобто це ця жінка, яка для України дуже і дуже сім жезлів. Четвірка пентаклів. Ух ти! Про що це? Вона, ну, по-перше, все одно вона персона, якою керують. Тут все одне є вплив. Але у неї є теж свій розум. Королева мечів, холодний розум, розрахунок, холодний розум. Від неї очікується якийсь певний баланс. Вона не остання, як би сказати, скрипка в цьому оркестрі. Ну, тут в неї все одно нею управляють. І в неї вона дуже авторитетна. І не тільки у нас, я б так би сказала. Чомусь вона, можливо, згодом вона надбає авторитет у інших лідерів, я б так би сказала. І вона своє ні за що не віддасть. Ось в чому справа. Розумієте? Тобто для України це непогано. Те, що у нас саме жінка, прем'єр-міністр, це саме ця жінка, да? Це для України непогано. Ми потім будемо спостерігати, але на зараз те, що я бачу, Те, що я бачу, мені дуже подобається. Дуже. Дуже. Вона, до речі, буде великий, ну це ж вклад це якийсь робити. Я не знаю їхні там ієрархії, хто чим займається, але все-таки якось від неї війна теж буде залежати, але для нас в позитивному ключі. Ну, от якось щось вона буде робити для війни. До речі, пам'ятаєте, от завжди в розкладах, коли ми питаємо, там, хто буде яким керівником, то ми питали про політиків, про президентів, і завжди скрізь йшла жінка. Так чи інакше показували таро жіночу енергію, яка тим чи іншим чином буде впливати на перебіг війни України з Росією. І ось дивіться, з'явилася Юлія Свириденко. Так? Ну, аби щоб оцінити, звісно, треба час. Ми побачимо, але я вам вже зараз скажу, що для України це добре, дуже добре, що вона прийшла. А тут промайнула в YouTube інформація про те, що Мелані Трамп має дуже серйозний вплив на свого чоловіка, навіть на його рішення. Хочу запитати, чи це дійсно так? Я вже декілька таких заголовків побачила, тепер хочу разом з вами переглянути, чи це дійсно так, що Мелані Трамп має вплив на рішення Трампа, <laughs> на рішення свого чоловіка. Ну, що б ви сказали? Карта сили. Тобто так. Страшний суд. Тобто, можливо, навіть за якісь дії вона його клює. Можливо, якось, знаєте, засуджує. Ну, ви ж знаєте, у всьому світі чоловік – це голова, а дружина – це шия. Куди та шия поверне, туди та голова й дивиться. Тому сказати, що Мелані Трамп якась ото пустозвон чи якась емоційна особа, ні, ні. Вона дійсно не те, щоб керує, не те, щоб направляє, але вона йому якось, знаєте, підштовхує. От підштовхує. Давайте просто коротко і ясно запитаємо. Мелані Трамп на стороні України чи на стороні Росії? Мелані Трамп. Україна і Росія. Вона, як розумна жінка, вона не те, що притримується нейтралітету, вона притримується справедливості. Дивіться, що випадає на Україну. Королева Пентаклів, стабільність, добробут, хазяйновитість, плодоріддя, це копалини, ресурси, земля, це хазяйновитість. Далі, колесо фортуни і справедливість. Тобто, ну, якщо, знаєте, перевести на людську звичайну мову, що Мелані Трамп каже своєму чоловіку? Ти маєш бути справедливим до України. Отак звучить. Ти маєш бути справедливим для України. Зроби так, аби колесо фортуни все-таки повернулося до України справедливістю. Розумієте? А ось що вона каже Про Росію. Тут прийшов король кубків, королева мечів і 10 кубків. Вона каже про те, що людьми править дуже емоційна особа, король кубків, так? І ця країна завжди налаштована воювати. Дивіться, на Україну випала королева пентаклів, я вам сказала, це плодоріддя, добробут, сім'я, порядок, безпека. Королева мечів – це війна. Це холод, це холодне серце, це розрахунок. Ну, в нашому контексті це війна. Да? І тобто вона показує Росію як держава, яка воює, яка кидає в пекло війни своїх людей, сім'ї, згорають там люди, так? Тому що цією країною править, ну, самодур, скажімо так. Ось вам і Меланія. Так, вона дійсно впливає на рішення Трампа тим чи іншим чином. Ну, а щодо України, то це й непогано. Так, і ще в мене тут є питання, що я хотіла сьогодні з вами глянути. Ось Франція, Італія і Чехія відмовилися від того, аби закуповувати американську зброю для Києва. Чому? Запитаємо, що відбувається? Чому Франція, Італія і Чехія раптом відмовилися закуповувати зброю, яку б мали передавати Україні? Що відбувається? Вони керовані. Подковерна боротьба йде. П'ять жезлів, колісниця, колесо фортуни. Угу. Ілюзія. 10 жезлів у нас є. А ось і погрози у нас є. Ну що, звісно, тут без Росії не обійшлося. Тут так, ці країни знаходяться під певним тиском, ну, скажімо, тиск дипломатичний якийсь, от дипломатія, і якийсь шантаж. Тобто, я так думаю, що тут без Росії не обходиться королева жезлів, яка каже, ну це знову ж таки перевожу на звичайну людську мову, тобто зупиніться, не накликуйте на себе біду. Тому що, знаєте, є погрози, от по дев'ятці мечів. Що це означає? Ну, звісно, війною не піде Росія на ці країни, але у вас можуть відбуватися певні теракти в країні, у вас може статися якийсь хаос, у вас може порушитися, врешті-решт, якийсь спокій. Так? Тобто ваш баланс, тут як випадає мир і дев'ятка мечів поруч, тобто ваш мир, який існує в ваших країнах, він буде, ну так, знаєте, кошмаритися буде. Тобто що відбувається? Країни знаходяться під погрозами. От і все. Ну, і чим це вирівняється, що це буде? Ну, вони, звісно, посидять в такому нейтральному статусі, да, двійка мечів, не туди, не сюди, якось якісь коливання будуть по помірності, так, але врешті-решт вони все ж таки, ну, будуть робити те, що робить і весь світ, решта цивілізованого світу, тому що є в нас трійка жезлів і шість жезлів, це аркан, коли вони все ж таки, ну, будуть робити те, що їм будуть казати інші. Тобто зброю вони будуть закупати, але їм треба пережити оцей важкий час погроз.
Так, і ще хотіла з вами, це вже останнє розглянути. Сьогодні у нас такий коротенький ефір з вами, але це головні питання. Дуже багато розмов ми зараз чуємо про те, що економіці Росії гаплик. Але ми тільки чуємо ці розмови, а реально ми цього ніяк не відчуваємо на собі. Так? Росія як гате, так і гате, шахеди летять пачками. То звідки ростуть ноги? Чому ми весь час чуємо ці розмови, що економіка Росії вже скоро скінчиться, накриється мідним тазом, а для нас це, в принципі, було б добре, тому що якщо економіка процвітає, країна може воювати. Якщо в економіці якісь проблеми, то і війна не може продовжуватися. І ми ніяк не побачимо це. Ну, давайте побачимо, чому такі розмови, що ми маємо знати про економіку Росії і насправді на якому вона зараз, на якій шпальті, що там відбувається з економікою Росії. Королева мечів – це означає, що майже все, ну, якби виробництво, там все переведено на військові рейки, королева мечів, тобто все, що може задіяно в війну, на війну. Добре. Паж жезлів, король кубків. Зараз скажу. Ось бачите? Ну, кажуть, підождіть, підождіть. Скажу вам так, ну ви пам'ятаєте, ще нас в школі як вчили? Товар, гроші, товар. Тобто має бути певний обмін. Тут обміну ніякого немає, відлюдник. Тобто торгівля Росії з іншими країнами, вона відбувається, але вона не наскільки масштабна, щоб в саму Росію вливалися якісь гроші. Тобто воно все вариться отак от в своєму соку, я б так би сказала. Гроші у них на сьогоднішній день є, але це якісь внутрішні гроші. І знаєте, як це можна сказати? От дивіться, коли виробляється якийсь товар, його виробили, продали, так? Або віддали людям, ну, всередині країни його купили. Оскільки у нас перший аркан королева мечів, тобто вона показує, все налаштовано на військовий лад. А що таке військовий лад? Це їхні ці ж дрони, ну, це, що вони виготовляють. Да? Зброю виготовили, вона пішла в Україну її знищили. Ви розумієте, що відбувається? Тобто, дійсно, оці крихти, які вони стягують в своїй економіці, кидають їй все військове, воно ж не продається, вони ж зброю, ну, можливо, вони продають там десь Ірану, але на масштабному такому розумінні зброя має йти в Україну у них. В Україні вона знищується, тобто приросту в їхній економіці аж ніяк немає. Тому я вам хочу сказати, що дуже скоро ми почуємо отаку новину. Є карта повішений і Заплутаність. Так? Заплутаність, це каже, тільки дайте час. Ось час прийде. А що таке повішений? Це якби принести в жертву все, це якби якась зупинка, це певний тупік, а вісім мечів, в свою чергу, показує неможливість рухатися далі. Пам'ятаєте, я вам з розкладу в розклад кажу, що Росія – це величезний динозавр. Він здох, він воняє. Але на те, щоб він повністю зник, потрібен час. І ми того дочекаємося. Я вам дякую за увагу. До наступних зустрічей.